Протягом серпня-грудня 2012 року наша громадська організація приєдналася до всеукраїнського моніторингу відкритості генеральних планів міст України. Проект впроваджується на всеукраїнському рівні Східноукраїнським центром громадських ініціатив. Ми досліджували 19 міст у Вінницькій області. Нами було підготовлено та відправлено 19 інформаційних запитів. На жаль, тільки 10 органів влади нам надали відповідь і доступ до генеральних планів одразу. До 9 ми були змушені подати скарги в прокуратуру, після чого отримали доступ майже до всіх генеральних планів міст. Складна ситуація у нас залишилася по Немирову, який так і не визнав, що вони отримали інформаційний запит, і прокуратура так само не відреагувала на відсутність інформації, тому зараз ми плануємо оскаржувати бездіяльність прокуратури та міської ради в обласній прокуратурі. І також досить складна ситуація вийшла з Липовецькою міською радою, яка також не надала інформації, і незрозуміла була відповідь прокуратури, тобто ми так і не поняли, чи були вжиті якісь заходи щодо бездіяльності міської ради Липовця. Також хотілося б окремо відмітити складність доступу до генерального плану міста Вінниці. Протягом місяця тривали наші перемовини з керівництвом департаменту архітектури і містобудування, але все ж таки експерти нашої організації змогли отримати доступ до генерального плану. Так, троє наших експертів змогли ознайомитися з основним кресленням генерального плану, проте, на жаль, описової частини і додаткових якихось матеріалів текстових нам не надали, що трошки ускладнило наш процес ознайомлення, тобто ми змогли тільки схематично подивитися, що і де планується будувати в місті Вінниці. Проте всі експерти побачили наявність вільних земельних ділянок під приватну забудову, тому ми вирішили спробувати реалізувати на практиці своє право, яке передбачене земельним кодексом, на 10 соток кожному громадянину під приватну забудову. Нами було підготовлені заяви на Вінницьку міську раду. Проте, на жаль, відповідь нас здивувала, тому що ми отримали відписку з інформацією, що, на жаль, вільних земельних ділянок немає. Тому зараз от в нас є питання до міської ради, як так на генеральному плані вільні земельні ділянки є, проте громадяни, які ознайомилися і хочуть отримати їх у користування, на жаль, отримати не можуть. Кожному із нас цікаво, що під нашими вікнами може з'явитися там протягом, наприклад, ближчих там 3-5 років. І коли ми випадково дізнаємося, коли в нас вже під вікнами обнесене забором якесь будівництво, що там будується якийсь магазин або СТО, або стоянка автомобільна, то я думаю, що такі Таку ситуацію краще передбачити раніше, тому люди мають право бачити наперед, як бачить влада місто Вінницю там, на 20 найближчих років. Також ми закликаємо приймати активну участь у обговоренні генеральних планів та вчасно, до того, як в нас перед вікнами з'являються паркани, впливати на процес прийняття рішення щодо там об'єктів будівництва в нашому місті. Законом про містобудівну діяльність передбачено вільний доступ до генерального плану як на сайті, так і в приміщенні міської ради. Проте, на жаль, на сайті Вінницької міської ради є тільки основне креслення, і то в такому розширенні, що ознайомитися з ним детально практично неможливо. В приміщенні міської ради також доступу до цього, навіть до такого креслення немає. Тому всім бажаючим я раджу такий самий алгоритм доступу до генерального плану, яким користувалися ми. Це заява письмова на ім'я міського голови з проханням ознайомитися з генеральним планом міста. Потім, коли ви отримаєте дозвіл, вже узгоджувати дату та час, коли ви можете це зробити. Проте, на жаль, жодних записів під час відвідування, там, ознайомлення з генеральним планом чи фотографій робити, на жаль, не можна, тому варто розраховувати тільки на свою пам'ять. Після ознайомлення з генеральним планом, а також після того, як ми цю тему стали активно піднімати у пресі, там, у ЗМІ, ми дізналися, що, наприклад, в Вінниці планується збудувати іпподром. Хоча я думаю, що це варто виносити такі питання на громадське обговорення, наскільки він потрібний. Ми дізналися про те, що планується ще один новий мікрорайон житловий і багато іншого. Тобто я думаю, що якщо громадяни будуть проявляти зацікавленість до такої тематики, то ми будемо з вами більше знати, де в нас планується будувати чергові супермаркети, торгівельно-розважальні центри або якісь, можливо, заводи, фабрики. Тому я думаю, що актуальність такого проєкту надзвичайно висока. Також дуже актуальна проблематика забудови там прибережної смуги, коли люди залишаються без пляжів і без можливості отримати доступ до водойми. Я думаю, що це також питання надзвичайно актуальне для всіх вінничан. Загалом всеукраїнський моніторинговий проєкт охоплював 459 міст України. Це всі 24 області і також Автономна Республіка Крим. Результати планується висвітлювати не тільки на регіональних рівнях, а також на центральному рівні. Всім, кому не байдуже, де будуть гуляти наші діти, наші онуки, щиро раджу звертатися до міської ради з таким самим проханням, як і ми, ознайомитися з генеральним планом міста і приймати активну участь в обговоренні чергових змін внесення до плану, які відбуваються кожних 5 років.